Вітаю! Ви дивитесь «Силу мистецтва» і я, Вікторія Гельгард, запрошую вас поговорити про мистецтво цирку. Сьогодні у нас в студії тренери циркової студії «Тріумф» Максим та Ярослава Полянські. За декілька років циркова студія перетворилась на справжню школу майстерності, вихованці якої підкорюють міжнародні сцени та прославляють Україну у світі. Сьогодні ми поговоримо, як створювалась студія, виклики, здобутки та як при таких складних умовах народжуються циркові шедеври. Вітаю, Максим, вітаю, Ярослава.
Добрий день.
Розкажіть трошки про себе.
Я народився в місті Дніпро, продовжую батьківську справу. Мій батько заслужений працівник культури України, він був тренером і так само студія називалась «Тріумф». Ми вирішили назву не міняти, отак от продовжуємо. Да. В минулому я був артистом і було бажання давно відкрити студію, була така ціль.
Ярослава, ви звідки?
Я з Уманщини, так, це Черкаська область. Я вже циркове мистецтво обирала в свідомому віці. Коли я вже стала старшою, мені в хореографії стало дуже тісно, а циркове мистецтво, воно, знаєте, багатогранне. Ти там можеш проявлятися, як тільки забажаєш. Ось. І дійсно, зі знайомством з Максимом доля склалась так, що ми тепер ведемо циркову студію «Тріумф».
Де ви познайомились?
Ми на контракті в Південній Кореї. Ми якраз виступали, були артистами. В той час це було багато років назад. Ось, але тепер разом.
І з Південної Кореї ви повернулись вже разом.
Да, вже в Київ. До речі, батько починав теж з Києва, да, тут він навчався, як виходить, корні повертаються на своє місця.
Як доля вас привела саме в Свято-Петрівське?
Ну, мабуть, як у більшинство, якщо по-чесному, сподобалось місце, все гарно, все чистенько, хороша екологія, вибирали тут місце проживання. Ну і а потім сподобались люди. У нас ще не було жодного номера, ні костюмів, нічого не було. І на перший час в нас повірили, допомогли нам, так сказати, пошити перші костюми наші, перший номер зробити, з яким ми потім вже поїхали і во Львовський цирк виступали, і в Київському. Нас почали помічати, да. І це велике дякую. Хоча ми тоді були ніхто і звати ніяк. Це показник гарних людей у нашій місцевості, в Білогородській громаді.
Ви познайомились в Кореї на контракті, стали там парою, приїхали сюди, в Свято-Петрівському, поселилися. І як виникла ідея створення саме циркової студії «Тріумф» тут?
Ну, взагалі, Максим про це мріяв. Це, я не знаю, мені здається, з перших днів нашого знайомства він про це говорив. Ось, а в мене вже був досвід викладання студії. Тобто в мене був колектив, який з десяти перетворився в сто.
Ось так. І мені здається, це було вирішальне, чому ми, по суті, <laughs> разом, тому що він завжди хотів продовжувати справу своїх батьків.
В якому році народилась студія тут?
В двадцять першому році, за декілька місяців до війни, до речі. Да. Да, буквально ми перед війною, в нас був маленький зал, діток у нас було, не знаю, до п'ятнадцяти дітей, і ми створили аж два номери. Ось. І почалась війна, так.
Від початку повномасштабного вторгнення ви далі працювали, які були виклики, які труднощі?
Звісно, в нас була пауза. Перший склад діток, яку першу групу ми набрали, вони всі роз'їхались, хто куди. У нас була пауза, і вже в двадцять другому році, приблизно в вересні місяці, Максим запустив студію і почали дітки приходити, займатися. Але от наша студія, кількість діток, це от об'єктивно ті діти, які прийшли вже під час повномасштабного вторгнення. І це більше сотні.
Скільки зараз дітей налічує студія?
Діти, через п'ять хвилин почнеться прогон програми. Ясно? Всі костюми, будь ласка, щоб вони світлі, красиві були. Е, Line-up, дві хвилинки, включаю музику. Ви самостійні, я вірю, що ви справитесь і все у вас буде добре. Корпус, посмішка, гордо, красиво, да? Угу. Починаємо.
Я знаю, що ви створили виставу «Аліса в країні чудес», яка стала візитівкою Білогородської громади. Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створення цієї вистави? Які були труднощі? Що було складним, що було легким?
Легко не буває, мабуть, якщо хтось сталкувався, це правда. Особливо творчий процес, це не буває легко. Да, потім мислення, звісно, приходить щось спільне, але спочатку це якийсь того така ідея, того така. Знаєте, кожен відстоює свою позицію, тоді щось виходить гарне. Але ідея створення вистави була Ярослава.
Я працювала за кордоном в багатьох різних шоу, ну, порядка вісімнадцяти, це були кардинально відрізнялися, тобто це від якоїсь новорічної тематики до Хеллоуін зомбі, вони були різні, красиві, яскраві, масові. Ось, і ми коли вже побачили, що дітки досягнули такого рівня, що їм треба показувати свою майстерність на сцені, ми зіштовхнулися з тим, що немає таких умов. Тобто ми маємо поїхати на конкурс, ми маємо заплатити гроші за те, щоб судді подивились на нас, на те, що діти вміють, і якось це об'єктивно або не об'єктивно, не зовсім об'єктивно інколи оцінили. Ось, і я кажу, ні, ми зробимо своє, ми зробимо виставу, давай.
Головне, є ідея, є величезне бажання. Ось, і ми півроку отак ми закрилися в своєму залі, ми творили, ми працювали, про це, в принципі, вже хтось чув, але ніхто не очікував. І, да, і був такий період тривог, без, без світла, е, зі звуками збивання ракет і шахедів.
І це все під час повітряних тривог, блекаутів.
Да, це було дуже складно. І тут ми приїжджаємо в Музичів, прекрасний будинок культури, і у них просто шок. Вони бачать ці софіти, яка там вистава, про що ви говорите? Вони наскільки були здивовані, сцена, да? І у нас генеральна репетиція, відділ культури нам допоміг, виділили автобус, це в п'ятницю ми генеральна репетиція, в суботу в нас прем'єра. Ми приїжджаємо на генеральну репетицію, і що ви думаєте, повітряна тривога, літають ракети, і ми не можемо зробити репетицію. Отак швидесенько пробігають годинне шоу, і на наступний день у нас починається прем'єра, і перед прем'єрою що? Повітряна тривога. Я згадую цей день, але діти, я, я не знаю, це, мені здається, просто діти Святопетрівського, Білогородської громади, наскільки талановиті, унікальні, вони з усім справились, здивували всіх. Це був такий перший, перший наш фурор досягнення, яким ми дуже пишаємось.
Так, це були величезні аншлаги в кожному залі, і в Музичах, і в Білогородці. Якими досягненнями, здобутками ви найбільше пишаєтесь?
Якщо взяти нашу студію, так, за три роки, у нас були, звичайно, у нас було багато участі в конкурсі, в гран-прі.
Може, щось ви хочете відзначити?
Перші місця, ну так, глобально у нас так, Аліса, країна, Аліса в країні чудес, вистава багатожанрова, так, яка зібрала аншлаги і стала дуже відомою, ось, надихнула інші студії, скажімо так.
Багатожанрова циркова вистава.
Далі це був період «Дивоцирк», мені здається. «Дивоцирк» – це п'ять днів неймовірного фестивалю, це скільки, сорок студій.
Е, сорок вісім студій, понад чотириста номерів, номерів було зранку до вечора, там з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора, дуже багато. Зі всієї України приїжджали, і на таку кількість понад чотириста номерів було всього шість спеціальних призів, шість відзнак. Дві відзнаки отримали ми. Багато хто почав після нагородження, да, навіть гуглити, коли починають називати там місця, там часто нас називають, починають гуглити, де ж це Свято-Петрівське знаходиться. Да, понятно, ми місцеві всі знаємо, да, але ж деякі... Що таке, таке село, да, скромне вроді би тут.
І так, так цікаво нам нагородження і там тріумф, і всі тріумф, Свято-Петрівське. І, ну, це, це, це,
І ми з такою гордістю, да, тому ми зараз усюди у нас наліпки, це от Свято-Петрівське написано, щоб всі знали.
це, це дуже приємно. Дуже приємно нас хвалили.
Скільки років студії зараз? Молода ж студія.
Наша студія, дивіться, студія в Святопетрівському, вона молода, їй, по суті, три роки, да?
Ну, всі діти, які навчаються, понятно, да, три роки.
Так, а якщо взяти взагалі сам колектив створення, в якому виріс Максим, його брати, брат і сестра, якісь та...
Це батьківська династія.
Так, так, то вже з вісімдесятого року живе діло Батьків продовжується у всьому, в реквізиті, в тому, в навичках, які вони показують, да, у володінні жанрами неймовірними, це еквілібр на катушках.
Да.
Я знаю, що ви нещодавно частина дітей топ-групи повернулася з Верони, де вони представляли Україну, понад сто двадцять колон йшло, і серед них були діти з циркової студії «Тріумф» Свято-Петрівського. Розкажіть про поїздку.
От це повертаючись до питання, які найвизначніші наші були події, це був, ми себе дуже гучно заявили на арені Львівського цирку восени. І це стало вирішальним, чому саме нас обрали представляти Україну. Нас запросили, точніше, щоб саме ми представили Україну на карнавалі в Вероні, якому, тільки задуматись, він з п'ятнадцятого століття. Це було грандіозно. Ми собі уявляли одне, а ви, виявилося, що це, знаєте, помножено на тисячу <laughs> у всьому. І взагалі віддачі глядачів, італійців, людей навколо, які підтримували, кричали «Слава Україні!», бачачи просто наших дітей, наші прапори.
Ну, наші діти, не дивлячись на повітряні тривоги, на всі виклики, на блекаути, вони доводять, що мистецтво не зупиняється.
Вони умнічки, вони все виконують. Щоб був результат, не буває це легко. Я йому кажу, я їм так пишаюсь, кажу, вони такі умнічки. І потім ще в Вероні вони мені дзвонили, каже, було дуже важко, дуже втомлені після дороги, дві тисячі кілометрів. Проснулись зразу, в ме-, в мерію пішли, там мер Верони, там міністр культури Іта-, культури Італії був. Це всі, ну, офіційні заходи були, да.
Президент карнавалу.
І після цього ще карнавал і виступ. І діти все витримали, і класно, все суперський виступ.
Мені дуже сподобалось, як взагалі італійці реагували на оригінальні жанри. Тобто зараз така тенденція, що в Україні більше всього цінується повітряна гімнастика. Да? Тобто ми приїжджаємо
Ну, серед цирко-, циркового
Бо це
на,
мистецтва.
модно,
на конкурс сто двадцять номерів повітряної гімнастики і тільки сім наших реквізитних. А тут хлопці йдуть по параду і всі кричать «Бравіссімо, бравіссімо, дьяволо!». Наші хлопці були наскільки вражені.
що вони знають цю назву.
Так.
Я давно це розповідав, що я кажу, за кордоном дуже знають цей номер і дуже ціниться. Там прям клуби у них свої, там, ну, знаєте, такі люди-фанатики. Mm-hmm. От вони це люблять дуже. Дорослі, малі, неважно, да. А хлопці
Еквілі, еквілібр на катушках, а тарілочки – це взагалі фурор був. Ми просто ми якось не звернули увагу, але номер поставлений під італійську музику, і тут Соня починає крутити тарілочки, міняється музика на італійську, і всі дідусі збігаються зі сторін і для, для того, щоб подивитися на цей номер.
з, з, з голов-, з головної площі збігаються, да, до сцени.
Це були шалені емоції, це було дуже, дуже приємно, правда.
Те, що я бачив по відео, да.
Студія «Тріумф» доводить, що навіть у найскладніші часи мистецтво не зупиняється, а навпаки стає джерелом натхнення і підтримки. І саме головне, дякую вам за можливість, що саме діти з нашої громади, зі Свято-Петрівського, могли представляти Україну на карнавалі в Вероні в Італії. Серед ста двадцяти колон йшли саме наші маленькі діти, в які ви вклали свою частинку любові, світла і тепла. Щиро дякую вам.
І вам дякую величезно.
Дякую.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.